Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми будемо з вами говорити про експертні думки стосовно е, подальшого розвитку в Польщі, по поводу стабілізації їх економічної ситуації. Я думаю, це буде важливо і важливо завжди знати подібну інформацію, якщо ви проживаєте саме в цій країні. Тож це буде корисно для всіх, хто проживає в Польщі або збирається туди переїжджати жити. Тож дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайк і в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь. Отже, на сьогоднішній день, хоча інфляція в Польщі і знижається, але ціни все одно продовжують невпинно зростати. Вони зростають, в принципі, на всі основні продукти, які кожен українець в Польщі купує щоденно, і щоденно їх так само використовує. І в червні мешканцям Польщі довелось більше платити за продукти харчування та безалкогольні напої, і в середньому це зростання зросло в річному вимірі майже на сімнадцять відсотків. Тобто, якщо, наприклад, в минулому році ви купували там буханку хліба за один злотий, то на сьогоднішній день її ціна вже буде становити один злотий сімнадцять грош. І згідно з аналізом, проведеним е, різними компаніями, е, подорожчання відбулися в тринадцяти з сімнадцяти е, таких е, щоденних категорій, е, тобто категорій товарів, якими користуються люди е, на кожен день. Щоправда, є все ж таки позитив, тому як темпи зростання цих цін, вони почали вже сповільнюватись. Нагадаю, що вони вже сповільнюються від початку цього року. І, скажімо так, зростання не такі великі, які могли би бути. І в червні ціни в магазинах зросли в середньому на шістнадцять цілих вісім десятих відсотка порівняно з зростанням, яке було в травні. В травні воно було вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка. Тобто бачимо, що все-таки рівень зростання цін він падає, і це вже є такий собі маленький позитив. Хоча на сьогоднішній день прості люди, той, хто робить покупки в магазинах, просто відвідує яку-то там роботу, отримує заробітну плату. Якби для вас, я розумію, що це е, нічого хорошого не приносить. <clears throat> І минулого місяця, в червні, продукти харчування е, подорожчали, як я вже сказав. І е, якщо дивитися е, по тому, що зростало найбільше, то найбільше зросла е, побутова хімія на тридцять чотири цілих шість десятих відсотка, корми для домашніх тварин на двадцять шість цілих шість десятих відсотка та дитячі товари на двадцять шість цілих два десятих відсотка. І з іншого боку також є в нас три категорії, які не просто е, які не просто не зростали, а які ще й подешевшали в ціні. По-перше, це е, БАДи, е, вони на сім цілих вісім десятих відсотків подешевшали. Також найбільше здивувало падіння цін на жирові продукти. Ціни на них знизились в середньому на вісім цілих одна десята відсотка. І також, якщо дивитись в загальному, скажімо так, взяти середнє арифметичне, то виходить, що в червні ціни на той самий продуктовий кошик, вони зросли на вісімнадцять цілих одну десяту відсотка. Тобто, друзі, якщо ви можете подивитись, якщо е, на, порівняно з минулим роком ваша заробітна плата не зросла хоча б на вісімнадцять цілих відсотків, е, то в такому випадку ви стали жити гірше. Якщо ж ваша зарплата е, за цей рік стала більшою на вісімнадцять відсотків, то ви живете точно так само. А якщо вона зросла, наприклад, більше, ніж на вісімнадцять відсотків, значить ви стали жити навіть краще. Хоча, зазвичай, скажімо так, люди, ну якби в Польщі зараз більше люди жаліються на те, що коштів їм не вистачає, бо зрозуміло, що навіть при піднятті мінімальної заробітної плати мало хто може похизуватися зростанням, природнім зростанням заробітної плати на цілих вісімнадцять відсотків за рік. І е, також дослідження, яке було проведено оцими компаніями, воно зіставило понад сімдесят вісім тисяч роздрібних цін з тридцяти п'яти тисяч п'ятисот е, супермаркетів по всій е, Польщі. І е, це, ці всі тридцять п'ять тисяч супермаркетів, вони належать шістдесяти трьом різним торгівельним мережам. Тобто дане дослідження, воно є досить таким е, обґрунтованим, скажімо так, глибоким, і е, вивчалися абсолютно всі куточки Польщі. Це стосується і великих міст, і маленьких міст, тому як зрозуміло, що е, якісь торгові мережі можуть е, робити якісь акції, вони, звісно, є в річному вимірі досить короткими, але е, зазвичай, якщо е, є люди, хто там е, дивиться постійно на ціни і шукає собі, де купити дешевше, то можна також якусь непогану суму зекономити. В загальному можу зробити такий висновок, що ситуація в Польщі в загальному налагоджується, тобто сповільнюються темпи інфляції, сповільнюються темпи зростання цін, що не може не радувати, але для того, щоб люди, прості люди, які купують щоденно ці товари в магазинах, почали відчувати це на своєму гаманці, має пройти ще трохи часу, має ще більше сповільнитись інфляція, має ще більше сповільнитись зростання цін. І, звісно, було б добре, щоб доходи тих, хто проживає в Польщі, постійно зростали. Тільки в такому випадку на сьогоднішній день можна розраховувати на Якесь підвищення, підвищення рівня життя, яке зробить Польщу більш привабливою для життя. Тому як зараз, наприклад, на сьогоднішній день, якщо дивитись на людей, які там мають статус тимчасового захисту, то на сьогоднішній день в Німеччині навіть українців більше серед біженців, ніж в Польщі. Тому як ті, хто мають право і ті, хто можуть мігрувати десь далі в інші кращі країни з кращим рівнем розвитку, люди це роблять, люди виїжджають до Канади, люди виїжджають до Штатів, до Німеччини, до Бельгії, Франції і так далі. А Польщу залишають на якісь кращі часи, коли в Польщі ситуація трохи стабілізується. Маємо, друзі, на сьогодні такий ось такий розбір. Надіюсь, для вас це було корисним або цікавим. Буду вдячний вам за поширення цього відео в соціальних мережах, за лайки, за коментарі і за все інше. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!